Зранку сотні православних прийшли до відбудованого Свято-Миколаївського храму. Всі хотіли потрапити на божественну літургію, яку провів святійший патріарх Київський та всієї Русі України Філарет. Священнослужитель такого високого рангу до Пирятина прибув уперше.
Мені було дуже важливо бути тут.
Я прийшла подивитися на Філарета, подивитися, як люди зустрічають.
Подивитися на Філарета.
Послухати проповіді святого Філарета.
Храм святителя Миколая відбудували на місці Свято-Успенської церкви. Цього ж дня його освятили.
Сподіваюся, що тут, на цьому місці, через деякий час постане більший собор, бо історично на цьому місці був храм, Успенський собор, який було зруйновано радянською владою. Сьогодні перший етап відбудови цього комплексу храмового.
Відроджувала храм вся Пирятинська громада. Після святкової літургії священнослужителі, благодійники та будівничі храму отримали нагороди від Філарета. Орден князя Володимира вручили настоятелю храму протоєрею Івану Микитчуку.
Дуже вдячна Іванові, нашому, нашому батюшки, що він так організував, що він такий до людей добрий.
Віряни разом зі священниками молилися за мир та добробут. Кожен охочий отримав благословення від святійшого патріарха.